Е, всім привіт!
Laugh more. Cry more.
Це PlayUA, ми дивимося е, на екран і щось балакаємо. Ву! <laughs>
<laughs>
Да, зараз таки скажемо, фу, і ну, пішли це PlayStation.
Xbox One.
Мгм. І
Ось так виглядає Xbox One.
Блін, назва дебіль.
У мене е, відік такий самий був, десь приблизно колись.
Ну, ну а як, вони всі такі кубічні. Да, ні про що. Блін, реально краще колись було, стара. Kinect новий, бачите?
Або схоже на великий. А, це Kinect, ага.
З, з одною камерою, яким вони не макаром Kinect будуть робити. Хіба з всього цей?
Не знаю, там така велика камера, що якщо в мене був би такий Kinect, я б, мабуть, злякався просто такою великою камерою в себе вдома.
Та тут реально там, там цілий проектор. Так, новий, як там називався, геймпад.
Оу.
Ultimate, щось було написано, я друге слово не встиг зачитати.
Ні, Ultimate Precision це не то.
Ну так.
Вот, Kinect, Cloud, Cloud Powered. Вони ж ніби не купляли, це ж ніби Кайкай купили Sony.
Там просят сделать э, звук презентации громче.
Ну, коротше, вот, все, All-in-One. А що All-in-One? Xbox One. Уху, ми побачили Xbox. Ну, коротше, поки що лайняшка. Дивимося далі.
Коротше, ст- старий відік, е, е, фотоапарат Polaroid величезний і джойстик.
Яка різниця, як, як виглядає?
Ось такий буде новий Xbox.
Да, і джойстик, причому глянцевий став, тобто погано. Все теж глянцеве стало, теж погано.
Зелений, да.
Зараз до нас вийшов
Ой,
Here at Xbox, it's no secret that we love gaming.
якийсь терорист Юсуф Мехді, і він розповість, як він використовує Xbox у своїй діяльності.
We love the immersive worlds, the epic battles, and the thrill of competing with our friends.
кожен, кожен Xbox там по
With Xbox
Он
кілограм
One, you're gonna experience a
похож на темного
динаміту і...
new generation of gaming like you've never seen before.
Кейджа.
And you're gonna see that in a little bit and a lot, lot more at E three.
І якось так.
For now, though, I wanna show you how to take that passion for gaming and apply it to your entire T V experience.
The All-in-One Experience. Ну, вони, мабуть, хотіли все запхати в цей Xbox.
Join me over here to the new Xbox and Kinect.
Все, все, що, все, що вигадали, буде в цьому Xbox, я так це розумію.
Now, let me set up the aspiration.
А що вони вигадали?
What if a single device could provide all your entertainment?
О, зараз він щось покаже, в нього... В нього є що показати.
Ще, ага, точно, щось витягує.
And what if that device could turn on your T V and talk to all of the devices in your living room? And what if it was always ready and connected?
Щось нічого не покаже.
Well, now it's all gonna begin with two simple words. Xbox on.
Ну, по суті, яка різниця, як воно виглядає? Воно буде стояло у вас.
Xbox увімкнись, сказав терорист, і Xbox відповів йому.
Ні, якщо вони...
Ну окей, розділи, так, ті ві, ігри, мюзика.
Xbox Go Home.
М'ю, мюзика, господи.
Now that you've seen the start of the home experience, let's do what millions of people do every day when they turn on their T V.
Ну, та ясно, що вони тут це, і, і Xbox Live на Windows, це теж, в принципі, має означати,
Guess what? They watch T V. It sounds simple and obvious,
Ну це такий жорстокий,
що вони тут все.
but today it isn't, because of the need to change to get to live T V.
жорстокий тролінг. Все життя Xbox сімсот двадцять називали Xbox сімсот двадцять, а тут нанах Xbox One.
All that is gonna change with Xbox One. Let me show you.
<laughs> Це було...
Я казав, що буде або чотири, або ще якась фігня, вони одиниці назвали.
Xbox, watch T V.
<laughs>
Да, ми, ми шоковані, ми телевізор ніяк не очікували.
Це тупо реклама ось цього шоу, яке зараз йде. Ой, гейм.
Go to T V.
Go to T V.
Go to music.
Go to music.
Та, о, гру включили.
Вау.
Якусь заставочку.
Yes, that fast.
Ні, ось назад.
Did you see how instant that was?
А, це типу Xbox тепер може переключатися між каналами. Мужики.
Угу.
Come on, it was so, it was so good. Let's see it again.
Угу.
Let's see it again.
Це...
Телевізори, телевізори це
Go to Internet Explorer.
Це офігенна функція.
роблять сорок років.
Я просто в, я просто в захваті від, від цього.
Oh, nice. Watch T V.
Такого
Watch movie.
Там, где
ніколи не було.
переключение между играми и T V,
Switching between live
М-
да?
T V and all my
Так, тільки то, що гра йде, і
Так, це...
entertainment is now as fast as switching channels on your T V
відео йде, і все решта теж йде як відео, то це
Ніякий
remote.
фігня.
П К, ніяка консоль такого просто не може підтримати.
Now, you've already seen how simple it is to use your hands to navigate
Браво, Microsoft, браво.
Я думаю, через неделю после релиза это все не сможет работать из-за слабого железа.
through the Xbox One. But we're gonna create a new set of universal gestures to control your entire T V experience.
<laughs> Ну, побачимо.
Gestures such as grab and pan and swipe up. Let me show you one of my favorites.
Да, от тут народ пише, це симулятор симулятора, який симулює симулятор.
Here's an example of how I can easily back to my home
<laughs>
Викторины.
screen.
восемь.
Так, і ми можемо. Ми можемо.
Ми на Xbox One можна дивитись відео.
It's right now I'm watching Star Trek, and I've heard
Та, і пошук,
Нанах.
you about the
<laughs>
паралельно пошук дивиться.
sequel, Star Trek Into Darkness.
О, там календарики, народ,
So now I can use Internet
Так, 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 так.
календарики це.
Explorer and my cell phone as a remote control, for example, to watch a trailer.
Ні, вон якийсь трейлер ще. Він включить зараз.
У мене смартфон китайський, так він ще й
Ні, якась фігня.
And I can even navigate to find movie times and buy tickets.
радіо може в цей час слухати, йо-моє. <laughs>
And again, at any given time now, if I want to go home, I just grab and I'm home.
Та, фільм рекламує Into Darkness.
Star Trek.
Так, коротше, народ, ви можете дивитися кіно і паралельно дивитися рекламу.
All right.
Це реклама X в квадраті.
Це круто.
Now I'd like to introduce to you another amazing thing you can do on your
Так, так, так. Це... <laughs>
Тобто раніше ви, диви, ви дивились кіно, пауза, реклам, пауза на рекламу, кіно, а тепер і кіно, і рекламу одночасно.
Xbox, Skype. Skype on Xbox One connects you to family and friends in ways you aren't gonna
Так.
Мы добавили рекламу в презентацию, чтобы вы могли смотреть рекламу, когда мы рекламируем рекламу.
find on the T V. Not only will you get Skype experiences in widescreen H D, with the, as a matter of fact, that's what's coming up next.
Круто, ти дивишся кіно і балакаєш з кимось по скайпу.
So why don't you sit back and enjoy it? That's great. Just make sure when you
В один і той же самий час.
Да.
Це просто вау!
show the red version. The one where I'm in first place.
<laughs>
Yeah, yeah, Skype and calling.
По-моєму, такого не було в дев'яносто восьмому Windows, але в
Let me go ahead and though
Так, так,
двохтисячному вже...
show you that Xbox, uh, sports offering that D J was talking about.
так. Але потім це хтось десь
Xbox,
Хтось вкрав
вигадав.
watch E S P N.
Microsoft цю ідею, вони тепер тільки не могли догнати, реалізувати на гарному, якісному такому рівні.
All right, let me set up the scene here.
Вони відібрали цю технологію собі назад.
Imagine I'm at home watching an N B A game during the regular season. But if you're like me, I like to keep up with my fantasy team.
О,
Now
Так, добре, а зараз
Пишет, а фишка в том, что там есть все, кроме игр.
necessarily show when my player scores here, like LeBron, I automatically get an alert that just pops up on the
можна, можна на халяву дивитися негрів, які граються в баскетбол, це також на Xbox One. Тому...
да.
T V, and I can say, Xbox, show fantasy.
Не, ну в таком случае Skype был бы интересен, да.
Скайпи. О, скайпи з неграми.
Тобто, ну...
<laughs> На вибір.
Коротше, народ, поки, поки що я розумію, я поки що я розумію, що Xbox це ніфіга
Можна вибрати.
Really one of my favorites here, and that stats update live.
не ігрова приставка, виключаємо, чекаємо PlayStation чотири.
But in addition, I can go ahead and check out league
<laughs>
Ну, в Xbox One і негрів показали, вікторину показали, кіно показали.
standings. And you can see here's where I passed D J with that score from LeBron. Always good when you're doing the demo. And in addition, I can go ahead here and I have a nice thing called featured highlights.
А, а, пара, можна, да. Ну, це, в принципі, корисна функція, можна дивитися паралельно очки,
So I can see clips of my favorite players when they've done things, even if I'm not there.
баскетбол дивитися, якийсь спорт і паралельно дивитися, хто там, куди вони стали в таблиці лідерів.
So let me come to the full screen. Here's my center, Tyson Chandler.
А можна дивитися баскетбол і дивитися баскетбол поруч в маленькому екрані.
And here's how he helps me dominate the fantasy league with plays like that.
А
Це...
Always very nice.
интересно, а будут э, готовые ставки там под крупных матчей показывать?
All right, now what you've seen though is just one example of what we can do with live T V. Can you imagine what one guy, I see all my local T V listings right through my Xbox.
Ну, можна, мабуть, подивитись програму передач, чи що це таке?
And I can use my voice to check out what's on.
Так, так, це
Xbox Today
Це вау.
Опять же, до- доступно только в США.
І, за- і зараз вони просто вздьорнули т- телетекст на телевізорі.
Watch Sci-Fi Channel.
Ця функція більше не потрібна.
Watch M T V.
Все, це, це прорив, це прорив.
<laughs> ніяк.
What's on H B O? Pretty cool, huh? Let's see that again.
Ну він запитав, what's on H B O, тобто що, йде- що йде по H B O каналу, і Xbox показує це.
Mary and Martha.
Ну круто, круто.
Watch C B S.
А я можу газету взяти і там поч- почитати.
А це, типу, вони аналог Siri поставили собі, да?
Show the guy. See how easy that is? No more memorizing channels or hunting for remote control.
Що тепер, типу, Xbox буде голосом теж щось роздупляти.
The next thing I want to show you is how I stay on top of all of the series that I love to follow.
Нас запитують, як нам дизайн нової коробки, ну ми, мабуть, спочатку це
Xbox Favorites.
Коробка.
сказали.
The Favorites area is an easy way to keep up with all the
Це коробка, так. І вона
Ну, класна коробка.
T V shows that
одна.
Це, це відік, коротше, такий ще касетний, великий відік
I like to watch. All I have to do is pin and keep
Так, так.
товстелезний, білий.
watching in one place, a lot like having my own personal channel.
Е- радянські, радянські відіки були, от десь, десь приблизно такі.
And finally, there's one of the areas I like the most,
<laughs> Якщо це Xbox буде зажовувати диски, то це буде смішно.
Там кто сказал, что это на Steam похоже.
<laughs>
Trending gives me a glance at what everyone in the Xbox Live community is watching.
Так само, як це робили радянські відіки.
О, ще
Please jump into the
Ні, ну круто, фун- функція знати те, що йде по телеканалах,
там показує далі там.
But Trending isn't just for live T V.
це дуже класно, але ти не візьмеш Xbox з собою потім у туалет, і коли у тебе закінчилась туалетна бумага, ти його ніяк не використаєш.
There's also a section for video on demand, so I can see what people are watching no matter what time zone it's in.
А якийсь ТВ-парк або щось таке можна.
Xbox Go Home.
Тому ця функція так собі.
So there you have it. The all-in-one system where all
Та, вона не продумана до кінця, треба ще
Хай, хай буде.
games, the movies, music,
принтер якийсь з пером телебачення
Так, це.
and now Skype and Live T V.
після цього. Вставити в нього.
A Blu-ray drive, a native sixty-four bit architecture, and variable power states, all while delivering practically silent
п'ять мільярдів транзисторів, народ. вісім гіг оперативки. Це, це епічно. вісім гіг оперативки зараз триста гривень коштує.
Ого, вони показують складові приставки, видно, що там
operation. This is a modern, powerful box engineered to deliver now and
А, ну.
використовувались якісь складові із старих магнітофонів.
well into the future. But it's how we marshal that power, how we create the system that works to deliver the world's greatest games and provides the flexibility to power entirely new connected experiences.
Та, та, вісім'ядерний, восьмиядерний процесор. Е, ще там щось я погано побачив, показала секунду, реально позоритись не хочу там дуже сильно.
To do this, we've brought technology from across Microsoft to create an industry first.
Ну, коротше, народ, по залізу, походу, те, що говорили, це все правда.
The soul of the new system is the Xbox One architecture.
Да, такий середенький П К десь за п'ятсот доларів.
Three operating control your experience your way.
Ну, Microsoft вирішили піти не вперед, а назад.
But the
<laughs> По
Ну,
real magic is what
дизайну і
по дизайну,
happens when all of these
по всьому.
так.
devices work together to create all new experiences.
Ну, що, ну... Як мене каже один знайомий дизайн, і взагалі це все діло рухається по спіралі, воно повторюється і повторюється.
The new Kinect sensor is the binding power between these devices. When you press power on or volume up, when you change the...
Так, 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 так.
О, так що?
Цікаво, що чутно оплески, але на відео ніхто не аплодує.
There you have it. The breakthrough Xbox One architecture. Next generation inputs anchored by Kinect.
<laughs> Це так палівно. А зараз до нас виходить Electronic Arts E A Sports.
Sony,
І зараз ми, мабуть, побачимо нову FIFA. FIFA.
Не побачимо, ні, не побачимо.
Today marks the beginning of a
Ні?
Тут.
brand new, broad strategic partnership between E A and Microsoft.
Ні, тепер просто він не буде розказувати, що дякуючи новому Xbox, новому
А, що Xbox такий
Months ahead, we will share many of the
Kinect.
кльовий, нам так легко для нього робити FIFA
details of this very special relationship.
О, так,
і все.
Today, for today, I want to start with a world
вже зруч... зручніше стало.
Дві-три кар...
Та тепер буде...
first E A Sports on Xbox One.
Дві-три картинки, які вже були в інтернеті, і все. І гу-гу!
We share a common vision with...
Далі їдемо, так?
That's why we're delivering ten times more animation, depth, and detail.
Я <laughs> представляю, як грати у Kinect вдома у американський футбол. Тобто ти розганяєшся і такий в телек з усього розбігу.
This level of fidelity powers how players will plan, pivot, cut with speed.
На!
Зате гол забив.
Так що, їм дуже вигідно. Ти, ти забив гол, ти задоволений своєю працею і йдеш купувати новий Xbox.
Player motion. We also heard that athletes are fueled by the roar of the crowd.
Їм дуже вигідно.
А зараз Філ Спенсер, який щось значить для Microsoft.
А, Microsoft Studios.
We've is Quantum Break
Ну то як нема, ну що будуть показувати півтори години? Або годину, я не знаю, скільки там триває. Ми ж вони вже розібрали його, зібрали і.
Ого, графон.
Do you think it's safer without me?
<laughs>
Так, чекай, чекай, бо я ще ж, ми ж дивимося, я дивлюся відос.
Це сі джі трейлер, так.
Це графон чи це?
Це графон.
Угу.
Та ну.
Вбий дівчину! Вбий її! Вбий!
Та, от це сімдесят чотири, але ну в Remedy сімдесят чотири, та ну.
<laughs> Ні, щас дівчина її вб'є. Вбий її, вбий! Опа.
Зараз, зараз вухо відірве. Ні, ні. От, оце вже графон.
Ух ти, а це вже, це вже цікаво, це вже цікаво.
Так, це щось дивне.
Якась нова забавуля.
Ну, якісь забавки з телепортацією чи з незрозумілими речами. Полтергейст якийсь.
У мене таке враження, що показують систему руйнування.
Тайм. Час — це вогонь, в якому ми палаємо. Дивіться тільки на Xbox One.
Ні, ну це якісь показує зараз нам уривочки якоїсь нової забавки, звичайно ж.
Quantum Break. Цікаво, цікаво. Значить, щось будемо бачити, якусь нову грульку із маніпуляції часом та простором.
Тому зараз такий.
of Xbox,
п'ятнадцять ексклюзивів для Xbox.
of which are brand new franchises.
Ого.
Нормально.
І всі нові бренди, тобто п'ятнадцять нових брендів для Xbox буде.
Всі нові ігри.
We
А зараз дівчинка! Ну як дівчинка?
Thank you, Phil. It's really a thrill to be here.
<laughs> Вже давно не дівчинка, але...
During my years at C B S and
<laughs>
Там знаєш.
Warner Brothers, taste and your
Та,
Телебачення буде персоналізоване, сказала нам стара жінка.
providing recommendations with amazing precision.
а, ну це так як з рекламою. Зараз рекламу персоналізують, що показують тільки те, що тебе там цікавить, те, що там по кукі вони визначають, що ти дивився.
And only on Xbox will T V become social in ways unknown to us today, driven and shaped by the community of
Тепер так само будуть по телеку.
А, ну, це, це цікаво.
tens of millions on Xbox Live.
Опять же, Smart ти ви.
Xbox is about to become the next water cooler. And this is only Act One.
Ну, та й.
Все до цього йде, це наше майбутнє.
At this
Сидіти з, велик... з великою пузякою, з пивасом і рукою махати перед телеком і кричать «Xbox! Порнуху!» <laughs>
Там
Call of Duty, Call of Duty, Call of Duty, an entirely new Call of Duty for the next generation. Call of Duty, Call of Duty.
Так, всім дякуємо, що були з нами. Ви дивилися PlayUA, ви дивилися презентацію Xbox One, як її назвали Microsoft. Грайтеся на П К, консолі – це лайно та зло, але без них ми не можемо. З вами був я, Бармен, Бодянич, Паша, чи як там тебе?
Так. І Павло.
Андрій.
<laughs> Я жартую.
Так, і, і ще десь був тут Андрій, але він там мало щось говорив.
І ще, і ще Андрій, який був так. Тому все буде добре і вірте в Бога, їжте овочі, бувайте.
Так.
Буває.
Так.